Отже, в нас так само, щоб стати учасником клубу, разова оплата сорок доларів і щомісячний членський внесок дев'ять дев'яносто п'ять. Як тільки ви зареєструєтеся, у вас зразу появляється своє особисте реферальне посилання. Я вам говорила, що це зіграло дуже важливу і ключову роль, тому що компанія платить гроші за кожну людину, яка приєднується до клубу. За кожну. Жодний на сьогоднішній день маркетплейс, жодна клубна система не платить гроші за те, що ви рекомендуєте її своїм знайомим і друзям. А клуб Livegood вирішив це зробити на самому початку. І тому люди, котрі почали сюди добавлятися, так, котрі почали цікавитися, що ж тут таке є нове, вони зрозуміли, що тут дуже вигідно приймати участь у розширенні клієнтської бази. Іншими словами, ми допомагаємо компанії будувати мережу учасників, мережу клієнтів. І за кожного клієнта нам платять гроші. Скільки? Давайте розбиратися. Як тільки ви зареєструєтесь, у вас є реферальне посилання. Якщо за вашим реферальним посиланням людина зареєструвалася і проплатила членство, ви отримаєте п'ятдесят відсотків, тобто двадцять п'ять доларів за кожну зареєстровану людину. Скільки можна запрошувати, скільки хочете. Згідно цього посилання, так і згідно запрошень, ми можемо будувати свою кар'єру. У нас є тут п'ять основних рівнів. І ви ще додатково можете отримувати винагороду вже з команди, коли будуєте свою кар'єру. Не тільки з новач... ну, з запрошених людей, а ще з команди. Щоб закрити перший рівень бронза, достатньо запросити всього дві людини. Ви запросили дві людини, ви стали бронзою. У вас додатково відкривається вже право отримувати десять відсотків з другої лінії. Так? Тобто ваші люди починають запрошувати, вони мають відповідно двадцять п'ять доларів, а ви будете мати десять відсотків, це п'ять доларів. І так можна отримувати додатково від десяти до одного відсотка до десятого рівня в глибину, так? Тобто зі всієї команди. Попрацювали активно, отримали за особисто запрошених, попрацювала ваша команда, плюс отримали ще додатково з команди. Бронза дуже легкий рівень, але і дуже важливий, тому що ви, запросивши дві людини, повернули свій перший внесок. І з цього моменту ви вже в плюсі, у вас завжди будуть вже гроші на те, щоб оплачувати своє членство, так, і за кожну людину все, що вам буде приходити і від команди, це вже є ваші зароблені гроші. Ці винагороди нам виплачують щочетверга, тобто щотижня. Розрахунковий період триває тиждень, починається в суботу, закінчується в п'ятницю. І наступного четверга ви отримаєте свої гроші. Щоб ви розуміли, це зразу, так? У вас зразу є можливість заробляти гроші. Це є перша така основна вагома перевага, чому люди так масово сюди приєднуються. Тому що вони Отримують гроші за кожного нового учасника. Наступне, в нас ще є тут класний бонус, пасивний дохід, який мають всі учасники клубу, незалежно, чи ви запрошуєте людей, чи ви не запрошуєте людей. Після вашого приєднання під вами відкривається вже ваша глобальна структура, і люди, які реєструються вже після вас в вашій команді, будуть займати в ній місця. І ви за кожну таку людину будете отримувати два з половиною відсотки від місячного внеску, від десяти доларів. Е, тут можна мати з часом, дивіться, бачите, навіть людина без рейтингу, тобто яка не запрошує або має одного запрошеного, до двох тисяч доларів. Але це формується поступово, помаленьку, з часом. На це потрібен час, воно не буде все і зразу. Якщо ви активні, хоча б запросили дві людини, закрили рівень бронза, в майбутньому ви вже маєте право тут отримувати до чотирьох тисяч доларів. І так по пасиву тут можна мати від двох до шістнадцяти тисяч доларів, якщо ви ростете по кар'єрі. Це плюс ще додаткові бонуси, які компанія платить всім учасникам клубу. Всім. Незалежно, чи ви партнер, який активно запрошує, чи ви є просто учасник, який платить щомісяця членські внески і, ну, користується можливістю формувати свій пасивний дохід. Пасивний дохід виплачують раз в місяць на початку місяця в перший четвер. От закінчився зараз в нас вересень, і по підсумкам вересня нам е, в четвер, післязавтра, п'ятого жовтня, будуть виплати по пасивному доходу і, відповідно, по щотижневому за активність. Разом з пасивним доходом виплачується дуже класний бонус, метчинг-бонус. Е, ще він інакше перекладається як чек від чеку. Це для тих людей, хто є партнерами, так, хто запрошує. Е, компанія ще додатково буде вас винагороджувати за те, що ви запросили людей і допомогли їм заробляти гроші. Тобто ви їх навчили, так, як тут можна заробляти гроші. І за це додатково ви щомісяця будете мати п'ятдесят відсотків від їхнього чеку по пасиву, по тому пасиву, в який в них буде формуватися. п'ятдесят відсотків від кожної особисто зареєстрованої людини. Тому тут вигідно, так, вигідно вчити людей і вигідно, щоб вони отримували гроші, щоб вони навчилися заробляти, так, і отримували дохід. Тому що, повторюся, ви додатково будете мати не тільки за кожного нового партнера, а ще й за того партнера, який заробляє п'ятдесят відсотків від його пасиву. Якщо ви ростете по кар'єрі, так ще можна мати додатково від десяти до трьох відсотків.
до п'ятого покоління. І цей чек, він є максимальний. Цей вид винагороди, як показує вже наш досвід, досвід вже тих лідерів і людей, які є активними із самого початку в компанії, він є найбільш грошовитий, він взагалі не обмежений. Тому що, повторюся, з кожного особисто зареєстрованого ви будете мати п'ятдесят відсотків від чеку. І щоб показати вам, що е, дійсно це так є, ми зараз зайдемо на таблицю лідерів. Так, в нас, ви також в себе в кабінеті це бачите. Тут в таблиці є двісті найбільш активних учасників, так, партнерів точніше, які запрошують активно людей. Так, це всі люди в першій лінії. Тут у нас немає нічого якогось складного, ми всіх запрошуємо по своєму реферальному посиланню в першу лінію і допомагаємо їм робити те саме. І дивіться, на першому місці в нас хлопець з Канади Даніель Пілон, який за цей період, за дев'ять місяців запросив тисячу сімдесят вісім людей. Ви собі уявіть. А тепер візьміть калькулятор і підрахуйте, скільки він вже отримав грошей тільки за особисто зареєстрованих, тільки по першому виду винагороди. Це двадцять шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів за дев'ять місяців. І це тільки по одному виду доходу. А тепер уявіть, що з кожної тисячі, тисячі сімдесят вісім людей він ще має п'ятдесят відсотків від їхнього пасиву. А пасив є різний, в когось десять, в когось п'ятдесят, сто, п'ятсот, тисяча, тобто залежно від того, наскільки людина активно розвивається і як росте в неї її глобальна структура. Тому цифри дуже надихають. І ми бачимо представники з дуже різних країн, так, переважно тут по двісті, по сто людей. В нас навіть є представниці з України, так, це дівчата, які також активно розвиваються. І маємо надію, що вже скоро з нашої команди тут будуть е, учасники. Значить, бачимо, от дівчина Євгенія Чигир, сімдесят вісім особисто запрошених, з України дівчина, так, сімдесят вісім особисто запрошених. І щоб попасти зараз в цю таблицю, має бути, бачите, мінімум шістдесят шість. І ви вже будете в таблиці, вже всі учасники будуть вас тут бачити. Так, і давайте ми тепер підсумуємо все, що я сказала. Дивіться, саме основне, в нас ще є, звичайно, ми ж як маркетплейс, так, ми сервіс. В нас є продукція на сайті, але її не потрібно продавати. І якщо ви бачите посилання і бачите продукцію, не лякайтеся. Продукція взагалі є окремо, вона як бонус для нас, для учасників. Її не продають. Ми, як учасники клубу, якщо хочемо, можемо її купувати для себе, для своєї сім'ї. Не хочете – не купуєте. Це бонус, який ви тут отримуєте. Але ціни вас приємно здивують. Отже, підсумовуємо. Кожен учасник клубу, який оплачує щомісяця дев'ять дев'яносто п'ять, отримує саме основне – це можливість заробляти гроші, допомагаючи компанії розширяти так клієнтську базу, тобто збільшувати мережу користувачів. За кожну людину ми заробляємо двадцять п'ять доларів, плюс від команди гроші приходять щочетверга в доларах. І другий бонус – це продукція, яка представлена і яка щомісяця буде збільшуватися, її асортимент і напрямок. Так? Ви, якщо хочете, купуєте, не хочете, не купуєте, але ціна вигідніша від аналогів на ринку в три-чотири рази, набагато вигідніша.